Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про стильне та функціональне рішення для вашої ванної кімнати, а саме стільницю з акрилового каменю з інтегрованою мийкою з прихованим зливом. Ми розглянемо дві стільниці з акрилового каменю, щоб зрозуміти, як формат такої мийки може змінити ваш простір. Перед нами перша стільниця з акрилового каменю. Зверніть увагу на гладку поверхню та безшовну інтеграцію раковини. Це одна з ключових особливостей акрилового каменю. Він дозволяє створювати монолітні конструкції, які виглядають стильно та сучасно. Прихований злив – це не лише естетика, але й практичність. Вода йде через ледь помітний отвір, а сама раковина залишається ідеально гладкою. Це спрощує догляд за поверхнею та виглядає сучасно. Наливаємо воду і звертаємо увагу на те, як вона швидко та безшумно йде до зливу. Це чудовий варіант для тих, хто цінує тишу та комфорт. Тепер давайте поглянемо на другу стільницю. Вона також виконана з акрилового каменю, але тут використано інший відтінок та текстуру. Це показує, наскільки універсальний цей матеріал, він підійде під будь-який інтер'єр. Зверніть увагу на форму раковини та розташування сливу. Тут він також прихований, але форма мийки відрізняється. Проведемо той же тест. Вода йде так само швидко, але звук може трохи відрізнятися, залежно від форми раковини. Це важливо враховувати, якщо ви чутливі до шуму. Чому саме акриловий камінь, спитаєте ви? По-перше, він надзвичайно міцний. По-друге, стійкий до забруднень, що доволі актуально у санвузлі. По-третє, він гігієнічний і на ньому не збираються бактерії. І, звичайно, він виглядає дорого та стильно. Доглядати за такою стільницею просто. Достатньо протерти її м'якою ганчіркою з миючим засобом. Жодних спеціальних засобів не потрібно. Відмивається навіть зеленка. Особисто перевіряли. Посилання на наші тести знизу під відео.
Отже, що ж обрати? Перша стільниця чудово підійде до мінімалістичного інтер'єру, а друга – для більш теплого та затишного простору. Обидва варіанти функціональні та довговічні, тому вибір залежить лише від ваших уподобань. Не забувайте, що прихований злив – це не лише гарно, але й практично. Він підкреслює сучасний дизайн і полегшує догляд за раковиною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисний для вас. Ну і звичайно, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, ну і написати нам в коментах, який з варіантів вам сподобався більше. До зустрічі!